Ніколи, ніколи не займайтеся стрибками на скакалці, якщо ви не хочете мати підкачені ноги, тягнуті руки, стрункі стегна і сідниці, плаский живіт, тому що вже після двох тижнів щоденного тренінгу, так по двадцять-тридцять хвилин, ви обов'язково побачите вже перші результати в тому напрямку. Тому бажайте. Так, так. Сьогодні чотирнадцятий день тренування і дві тисячі стрибків розстрибано, і загалом п'ятнадцять тисяч стрибків. За два тижні я настрибала. Підтягується животик, підтягнулися, звісно, литки, і ноги в бедрах теж підтягнулися. Орієнтовно сто стрибків я роблю за хвилину. І так, як і говорили дівчата, що десять хвилин на тисячу стрибків – це оптимальний час. Так багато в мене не виходить зараз кожного разу настрибати за такий період часу. В принципі, я роблю такі перерви, відновлюю дихання, п'ю водичку, роблю невеличку розтяжку і продовжую стрибати. Тому стрибки зі скакалкою – це таки вдалий спосіб накачати м'язи рук, ніг, сідниць, плечей, пресу і, крім того, розвинути координацію і почуття ритму. Тим часом, гарного закінчення четверга. До завтра. Па-па-па-па!